Доля спасенному рай, тільки чекай, на мене
Аня, ти зараз пишеш історію.
Да.
чекай,
Да.
Ти знаєш, насправді я просто тримаю камеру, щоб не боятися.
мене чекай, мене чекай. Мені дуже приємно, що моя музика працює. А коли тут на фронті попадаєш до бойових хлопців в таких машині повністю в кулях, то одне діло самовиразитись, а друге діло, щоб це працювало, щоб ти бачив ответку. І от, оце, оце саме велике, коли є ответка. Людину ж характеризує тільки дія. І сюжет штовхає тільки дія. Мені треба постійний рух. І я їду на фронт, і тут є рух, тут є е, вперед, вперед, вперед. І е, я цим надихаюсь, я цим реально живу.
Справа наш, зліва вже не наші. І ці вишки так само не наші, там дальні так само не наші. Тут, я знаю, скільки тут.
Там все дальше не наше.
До кілометра, да?
Да.
Оце до кілометра.
Угу.
Це, це вже не наше. Ну як, воно наше? Просто поки що не підконтрольне нам. О, поки що.
Як пригнали машину сюди, атошну, Volkswagen Т чотири. Ми її ще в дві тисячі чотирнадцятому купили. А коли ми її сюди пригнали, у нас закінчилось пальне. І ми на Ясинуватській розв'язці, коротше, вісім часов вечора, війна починається, а ми на дорозі голосуємо. <laughs> Солярка кінчилась. Ззаді війна, нікого близько нема, машини пролітають, як скажені. А я одна, ну як дура, коротше. Машина вся постріляна, я за рулем, опять ніч. Так, ниряємо, взлітаємо. За три з половиною роки війни на фронті не з'явилося нових волонтерів. Якщо Україні потрібні волонтери, то їх потрібно і реабілітовувати по-іншому. Надо їхати назад, коротше.
Ілі вона їде назад?
Ні, ми ж не їде поки.
Мільйони людей варять борщ. А туди, куди їздимо ми, мало хто може. Самий головний меседж. Героям не страшно.
Ой, радуйся, земле, ой, радуйся, небо, радуйся, комбате.
Як ответку дати розрішили.
Ти засняла цю пісню?
Трос порвався, сука.
Блін.
Якщо баби ще підуть пиздить ще своїх, ось этих, блядь, ну, блядь, ще на блокпости, це буде піздець. То ми дійдемо до Донецька, це сто процентів.
Да.
Я вже представляю цю розірвану волонтерські екіпажі.
Волонтерський екіпаж в оранжевій машині.
Короче, е, богиня мобіль їде, скажено мобіль, армено мобіль, там от це всі діла, відьми, нахуй, і до, до, до Ростова-на-Дону, нахуй. Волонтерські будні. Вставай, Україно, вставай, рідна ненька. Слава Україні! Пошли.
Пісня про любов. Ти мене шукала по світах.
Росами сльозила битий шлях, горами, ярами, стежками, лісами, тим шляхом я вернувся назад до тебе.
Милий, я любов'ю стелила, таврувала губами кожен раз як хрестом.